Добрий день, присядьте. Продовжується розгляд клопотання слідчого державного бюро розслідувань Тесленка про продовження строку тримання під вартою підозрюваному Дудіну. До судового засідання з'явилися всі ті ж учасники процесу, які були присутні минулого засідання. Прокурор, Фомченков, захисники Глотов, Мендрин, Доманський і доставлений конвоєм підозрюваний Дудін. Минулого разу судом вирішувалося питання про забезпечення належного захисту підозрюваного, а саме те, щоб підозрюваний сидів поряд зі своїми захисниками. Сьогодні знову ж таке саме клопотання, да?
Так, точно.
Значить, суд ухвалив, оскільки це вже питання вирішувалось минулого судового засідання, про проведення судового засідання та забезпечення підозрюваного Дудіна поряд зі своїми захисниками для захисту інтересів. Да. Продовжується засідання. Прокурор підозрюваний дали пояснення.
А в мене ще відводи є, ваша честь.
Що є?
Відводи.
Відвід?
Конечно.
Кому?
Вам.
Минулого вчора заявлялось ваше право заявити мені відвід.
Ну, в мене виникли обставини відповідно до КПК саме сьогодні. Я вам сьогодні.
За ніч. Ну, слухаю ваші підстави для відводу.
Підстави.
Я відвід у вас викладений письмово.
Це вимагає КПК?
Я вас запитую.
Ні, ну в мене є.
Мені запитання не ставлять, ви трошки не путайте мене з іншими учасниками процесу. Я вас запитую, у вас відвід письмовий?
Я.
Ні?
Ні, не письмові.
Не письмовий.
В усній формі.
Значить, в зв'язку з тим у захисників є відводи? Спільна позиція щодо відводу слідчому судді? Спільна? Спільна. Враховуючи те, що підозрюваним Дудіним заявлено відвід слідчому судді Батрин, з розгляду вказаного клопотання мобільні телефони мають бути відключені під час розгляду клопотання в судовому засіданні. В зв'язку з, знову повторюю, в зв'язку з тим, що заявлено відвід слідчому судді, що унеможливлює розгляд подальшого клопотання в судовому засіданні, оголошується перерва для розгляду питання про відвід. Питання про відвід буде розглядатись іншим суддею. Зараз секретар підготує протокол судового засідання на авторозподіл через 30 хвилин, приблизно 15:40. Після чого або я, або інший член суду.